Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І нарешті починається більш-менш цікавий турнір на четвірках. Так, нема хілів, нема червоних. Я от таку оборону виставив. Майже моно. Так, напад... Ну, ніхто не нападав, це тільки вісім хвилин пройшло, я одразу почав. Так, взяв, тут, можливо, необхідно взяти фіолу, але фіолу у мене більш всі хіли. Давайте спробуємо таку команду і будемо розуміти, як вона буде у нас поводити себе. Так, є зелені. Так, давайте синіх підкрутимо. А, там, до речі, трійка стоїть чогось, да? Так, давайте, може, щось тут під'їде. Під'їхала зелень. Ну, нормально, в принципі. Це не дуже страшно. А, так. І ми можемо бити. Притримую. Зараз подивлюсь на кого, що. То тут, в принципі, можна мавпу. А, мавпа непроста. Мавпа. Цікаво. Так, вона докидала ману. Тот заюзав кубики. Ну і все. Ну і Джоні, так як він повільний, навіть не зарядився. Так, цікаво. Цікаві міньйони знімають лайно, яке мене буде заважати грати. Так, це вже поцікавіше противник. Угу. Треба розвантажувати поляну, бо починати збирати синіх.
Чи зелених? Трохи не вистачило. Ні, давайте все-таки синіх. Сині не збираються. Ми його доб'ємо чи ні? Ледь-ледь. Так. Ну, давайте. Ну да, ну да. Угу. А, ну, в принципі. Я щось подумав, що це другий костюм на лісю і буде дуже боляче. Але ні. Так, ну, в принципі, добиваємо. Тут повинен вмерти. І все більш-менш виходить. Давайте ще раз запустимо. І через невелику, невелике комбо. Ну, в принципі, ага, знімаю знову ману. Так, ну. Так, оцей турнір мені більш всього подобається. Тут, можливо, поки е, вибір по героям невеликий буде. Бо мені здається, ну тільки от Алмора можна змінювати там на Франца. Не знаю. А знову, чого ж вони виставляють все? Жовті. Ага, це, напевно, авто. Автоматом виставило. Ну, добре. Хотілося б якось підкрутити так класно, але. Ну. В будь-якому разі ми його зарядимо, нічого він, ну, не відхиляє, тому його можна заряджати спокійно, шукати каміння. Все в нього можна. Дуже корисно. І ще давайте. Ну, тут вже можна і... Лівий, лівий, лівий. Ні. Давайте правий. А боляче так воно під мавпою.
Так. І ми рятуємось міньйонами. Так, стоять. Його відхилить, да? А, відхилить. Куди ж? Хто ж кого відхилить? Нема кого відхилювати. Так, от така комбо-вомбо. Непогано. Альмур живий. чотириста, чотириста. Нормально. І вона на альфа-зломі, от така живуча. Прикольно. Дуже прикольно. Спробую вбити. Ні, ну міньйони сильні тут. Так, о, вже більш цікаво, два синіх. Ну, от, звісно, звісно, ці барили. А ні, чого, щось цього разу він навіть якось швидко. Нічого не зрозуміло. Так, давайте починати через правий фланг. Я трохи. Ага. Ну да. Добре. Добре, добре, добре. Хотів же ж заблокувати. Ні, давайте все-таки не будемо нічого тримати, просто швиденько, швиденько виграємо. Ну і все. Тут все дуже швидко, багато каміння під тими противниками, які потрібні. Останній. Ну, знову два фіолетових, якісь кабани стоять тут. Ладно, не кабани, кабан. Але чого він там стоїть? Ні-ні-ні. Так, зелених. Знаєте що, містер Кабан? Це містер Кабан. Так, непогано, непогано. Запускаємо. Так, все є. І можна Запускати. Радість запускати. Ми нарешті перший день турніру змогли відіграти без поразки. Ну, мені щось здається, що далі будуть багато розлімічених героїв. Але, в принципі, головне, щоб каміння було. Так, але конкуренція буде дика, на мою думку. десять кристалів, норм. Отакий перший турнір, я дуже задоволений. Нарешті немає оцих трійок. Або щось інше. Будемо дивитися, будемо вриватися в топ один. Да. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня. Хай щастить, всім пока.